Всім вітання! Свіжий експрес-огляд електромобіля з Норвегії Volkswagen e-Golf. Чистий 2019 рік. Автомобіль в рідній фарбі. Вартість автомобіля озвучу трошки пізніше. Автомобіль може бути в Україні через 8-10 днів. Автомобіль доступний для замовлення. Також, якщо ви підшукаєте електромобілі, цікавитесь електромобілями, можемо вам допомогти з підбором в Норвегії. Всі деталі звертайтесь по телефонам, телефон буде прикріплено знизу оголошення. А тепер по автомобілю. Функція безключового доступу, індикатор мертвих зон. Як видно, у нас вже сніг розтає був. З автомобілем йдуть в комплекті зарядний пристрій, літня колеса на літній гумі. Гума один сезон проїздила, хороший стан, відмінний, відмінні зимові колеса, зимова гума також один сезон. Вигляд всередини. Чистенький, ухожений, пороги не затерті, без ржавчин, підігрів зеркал, електроскладання, електросклопідйомники. І так, 2019 рік, пробіг 59 182 кілометри. Запускається з кнопки. Підігрів передніх сидінь. Всі можливі асистенти, які доступні в даному автомобілі. Це Lane Assist, превентивна система безпеки, адаптивний круїз-контроль, мультикермо. Ось такий стан. Достатньо ухожений. Через 10 днів в Україні 18 200. Кому цікаво, звертайтеся, замовляйте. Хто шукає інші електромобілі, також звертайтесь, проконсультуємо. Всім вдалих покупок.